Привіт. Дуже багато запитань до мене останнім часом, як робити фундамент для мачти, як заливати плиту, як заливати основу, як робити саму мачту. Давайте ж я буквально коротко спробую за декілька хвилин показати, як це зроблено у мене, бо у мене є два типових варіанти. І, ну, сподіваюся, дасть відповіді на якісь питання. Поїхали. Отже, варіант номер один – це коли ви робите собі мачту з, умовно кажучи, труби чи з секцій таких типу набору для вишок для мобільного зв'язку. Ну, тобто вона отака от є, в моєму випадку це ще буде перелам. Вона вже готова, зібрана, але ще не складена до кінця. Чому? Тому що, ну, от тільки буквально недавно, от в п'ятницю, 2 дні тому, залили оцю установочку таку під тельфер. Тельфер, котрий буде тягнути, розтягувати, він буде один на три мачти. І на цю третю також, до речі, тобто він буде, ну, тільки треба ж з розворотом буде зробити, щоб він одночасно міг піднімати і опускати три механізми. Так давайте вертаємось до самої конструкції. Значить, ви бачите, як воно закріплено, так? В моєму випадку це все хімічні анкери, там 20, 25, 30 см, як де бур пішов. Бачите, тут бур навіть залишили, тому що він застряг. От, але 20, 25, 30 см забурено, захіманкеровано і все, нікуди воно не дінеться. Не це її основне тримає. В моєму випадку вона розшита якби у всі виноградні елементи, але ви по-хорошому просто даєте розтяжки. От в мене підготовлені теж вушка під розтяжки, от на цьому рівні, так. Воно буде по трьох сторонах розтягувати, і на цьому все. Сама конструкція бетонної основи, вона має вигляд от такого от кубіка, так? Тобто, але в самому низу, от коли ви робите оцю стіночку, дайте йому розширення. Я це вже показував, як це робиться. Розширення дайте. І ключове по розмірах, що у вас має бути, от ви бачите свою зону кріплення, зробіть так, щоб було отут відстань між цим не менше 5 см, щоб просто бетон у вас не відкололо, не розкололо. Тобто, якщо ви витримаєте вимогу таку, щоб тут було мінімум 5, і глибину, дайте ж на глибину промерзання 70, краще 80, а ще краще 90 см, і буде у вас повний порядок. Тобто, правило просте: внизу розширення дати, так, глибина нижче глибини промерзання, висоту, ну це вже таке, це вже за комфортом, тобто скільки там треба, там, ну на око там 10-15 см киньте, просто щоб вона не стояла на рівні самої землі. Це варіант номер один, це підходить під труби, які складаються зразу, не зразу. Може ж у вас бути тут площадка переламу, будь ласка, ви так також роблять, я таке бачив неодноразово. Тут робиться якась підйомна конструкція, гідравлічна, механічна, тут можуть бути різні варіанти, щоб воно тоді собі повністю лягало, і ви собі десь там, от на якомусь городі чи в якомусь місці вільному, де є, де ви могли собі його обслужити. Можете робити перелам посередині, вище, нижче, є безліч варіантів, це вже не стосується. По самій конструкції основи зрозуміли. Тепер же давайте подивимося, як зроблена оця трикутна. Тут трошки все інакше, бо вона якби банально більша, тому що тут дійсно є от внизу цей опорний трикутник, так? І, ну, є певні особливості. Значить, що тут?
Тут під кожною оцією лапою викопана яма розміром 40 на 40 в глибину на 80. І так само по кожній ямі внизу дано розширення по всіх сторонах по периметру. Тобто от таким от скосом, ну, щоб його не витягувало, не випирало знизу при жодних умовах, тому що її може колись нахиляти, щоб її не тягнуло. І, ну, це додатково посилює. А поверху от яма 1, яма 2, яма 3 забетоновані, і поверху все вив'язано там в 20-сантиметровою, умовно кажучи, товщиною плиту. Все. Просто тому, що вам тут, ну, не треба якби вода. Якщо у вас мачта з більшим трикутником, там, скажімо, 2 метри, як це зроблено, наприклад, у багатьох, у того ж Валерія Валки, якого ви всі любите, у нього просто забетоновані лапи. Все. Ну, що великий розмір не має сенсу поєднувати вже між собою, тому що воно і так поєднано між собою трикутником. Якщо менший, мені просто не треба, щоб тут була якась грязюка чи ще щось, то мені простіше, якби, ну, такий кубик вилити. Ну, не кубик, а в даному випадку це така трапеція вийшла. От, і воно просто матиме якийсь акуратний вигляд, да і все, більше нічого. Тепер по самій по цій мачті. Хто хоче конструкцію, бо це питання зараз дуже актуальне, пишіть мені на електронну пошту, там десь в описах каналу є. От, до речі, про шум китайських вітряків, які мені розказували. Шумлять, да? Дуже шумлять, правда? Так от, про конструкцію. Конструкцію я вам цю можу скинути, єдине, зразу попереджаю про зміни. Там вказана занадто тонка труба, у мене товстіша, у мене 40 на 40. Значить, і плюс ця мачта не має переламу. Я отут от буду робити перелам, це обов'язково. Буде робитися перелам, буде додаватися хвіст для опускання піднімання, і плюс сама висота від самого кінчика ще на 2 метри буде піднята, буде додано трубою і розширенням, ну, і додатковими розшивками через кутники. Тобто це те, що буде переробка, буде, яка буде зроблена. Ну, я рекомендую зразу це робити. Вона стане з 9-метрової, 11-метрової чи навіть 12-метровою, і вже буде, скажімо, якась більш-менш адекватна стандартна середня висота, з якої щось можна починати. Щоб зменшити вібрацію, дивіться, ви просто банально там в самому верху, де у вас флянцеве кріплення з вітряком уже йде безпосередньо, ви робите резинові проставки. Все. Сантиметрові, і буде вам щастя. Тут так само хімічний анкер. Все, забурено. Вона взагалі стояла окремо, це розварено, і вона стала виноградною <laughs> буквально місяць тому чи півтора, тобто не більше. Вона стоїть собі окремою автономною конструкцією, нічого його нікуди не хитає, нікуди не подіне, жодної розтяжки нема і не буде. Тобто, ну, ця конструкція є самотримкою, самонесучою, назвемо це так. Тому ви почули, побачили, тут будуть питання, пишіть. Ой, спробую відповісти.